Доброго часу, друзі, і навушники EARMOR M-31 і earmor M-32. Про розпаковку даних навушників і їхню комплектацію можна подивитися в багатьох інших відео. Я зараз хочу наголосити іменно про деякі, ну, вірніше, основні мінуси даних навушників. Глобально кріплення в них є варіанти як на каску, так і через голову можна їх кріпити. Но в незалежності від кріплення, по суті, там нічого не міняє. Відрізняються EARMOR M-31 і m-32. От тут 31 навушники. Тут в товариша на касці 32. Відрізняються глобально тільки можливістю на m-32 прикріпити мікрофон. І штуцер мікрофона от сюди кріпиться на правий, або так само ось на лівий навушник. І додатковим кабелем на тангетку. В 31-х зараз просто виходить один кабель на тангетку з мікрофоном. З плюсів даних навушників це, напевне, ціна. Вони достатньо дешеві, десь в районі від 3 до 4,5 тисяч, в залежності від продавця. Включаються, виключаються однією кнопкою, на одному навушнику гучність регулюється натисканням правої або лівої кнопки, плюс або мінус. На тому, напевне, всі їхні плюси і закінчуються. А тепер до мінусів. Беручи до уваги те, що вони достатньо дешеві, наприклад, дуже велика їхня проблема — кріплення батарейок. На правому і на лівому навушнику є окрема батарейка, і ось ця система дуже легко відщолкується. Може бути в процесі таке, що ось ця кліпса, закрутка, яка кріпить батарейку, фіксує, десь в процесі легко вищолкується, і ось ця сама крутілка може загубитися. Так, наприклад, як в оцих навушниках товариш загубив одну з закруток на навушнику. І буває таке, що прямо в процесі роботи батарейка може вилетіти. Лікується ця вся штука з батарейками достатньо просто. Можна взяти або просто суперклей, тут чуть-чуть капнути, або перетягнути ізолентою. Оскільки батарейки вони дуже довго живуть, навіть бюджетні батарейки достатньо довго живуть на цих навушниках, тому часто вам цього відкручувати не треба буде. І ще, як на мене, один великий мінус даних навушників — ось мікрофони, які приймають звук, один, другий, вони виходять збоку. В результаті чого, чесно кажучи, при звуку ви будете дезорієнтовані, звідки іде звук. Тобто стрільба з автомата, вибухи мін, польоти мін, артобстріл. Тобто, як би ви не крутили головою, ви в обидва навушники будете чути одинаковий звук, і це буде дуже дезорієнтувати, звідки йде небезпека. Тобто в таких випадках єдиний буде можливість орієнтуватися по ситуації — це дивитися на товаришів, які мають або нормальні навушники типу sordin, де мікрофони виходять вперед, або ті, що взагалі без навушників. В противному випадку ви просто не будете знати, звідки ведеться вогонь. Тобто, отака виходить ситуація по навушниках EARMOR M-31 і M-32. Відповідно, дані навушники прекрасно підходять для, скажімо, артилеристів чи мінометників, але дуже-дуже посередньо підходять для використання в стрілецьких та інших достатньо спеціалізованих підрозділів. Відповідно, кому було цікаво, ставте лайк і підписуйтесь на канал.